Тоді я була певна, що рятую синове життя, адже як у 18 років взяти собі жінку з дитиною, ще й та приховувала від нього, що дитина не його. Сину, збрехала в такому, то й по життю брехатиме. Знала я таких дівчаток з села, які всіма силами хотіли зачепитися в місті, тільки не всім щастить вийти заміж за міського, а от подарунок від міського легко отримати можна. А мій хлопчик тихенький, сидів днями й ночами в хаті, а тут приводить її вже в такому розлогому платті і каже, що вони будуть чоловіком і дружиною. Я не думаю, що якась мати б відреагувала по-іншому і сказала, що все добре, от не вірю. Я зробила все, аби вивести її на чисту воду, і вона тільки через місяць зізналася Тимуру, що дитина не його. Сину, ти ж програміст, ти коди пишеш, а порахувати не можеш, коли ти з нею був. Мамо, вона зробила помилку і треба їй пробачити. Пробачити? Вона чужу дитину хотіла тобі приписати. Просто вона думала, що я так її покину. Думала, уявіть на собі, вона думати почала. Я сказала, що я її в домі в себе бачити не хочу, і вони жили на орендованій квартирі. Я чоловіка попередила, що як буде синові допомагати грошима, то я не знаю, що зроблю, бо щиро вірила, що як тільки почнуться труднощі, то син прийде додому.